На дворі травень, а у Дніпрі К П «Теплоенерго» вже готується до майбутньої зими. З початку тижня на провулку Фестивальний, чотирнадцять замінюють аварійні ділянки системи опалення, що обслуговують два житлові будинки та школу.
Трубу, которую мы будем менять, она уже свой ресурс выработала. И, скажем так, уже в этом участке у нас э, пару раз было аварийных работ. То есть, если хотите, можете там потом посмотреть, там есть, где мы уже поменяли кусок трубы понад дорогой. То есть э, в связи с этой уже ситуацией мы уже приняли решение полностью заменить этот участок.
Заміна відбувається за планом. Роботи проводяться в теплу пору року для того, щоб взимку дніпряни не стикалися з аварійними ситуаціями і могли якісно утримувати опалення. На ділянці кладуть труби сучасного зразка, адже старі завдавали деяких труднощів.
Они лопаются, они трескаются, то есть они свой ресурс уже отжили, и все.
Ремонт виконує бригада із чотирьох чоловік. Комунальники роблять все можливе для того, щоб закінчити заміну якнайшвидше. Низка аналогічних робіт очікує інші вулиці Дніпра найближчим часом. К П «Теплоенерго» піклується про комфорт та тепло мешканців нашого міста заздалегідь.